Всіх вітаю, їду до Нюрнберга, замовили огляд Volkswagen Golf один і шість кінця п'ятнадцятого року з пробігом двісті сорок тисяч за ціною сім з половиною тисяч євро. Беруть машину сюди для використання в Європі. Різні моделі багато приносять пізніше проблем з ремонтом. А така машина, як Volkswagen Golf, вона при умові нормальної експлуатації лише буде радувати власника. Зараз трохи підзаряджусь, мені ще залишилось п'ятнадцять кілометрів до машини і буду проводити огляд. Заодно і вам покажу. Приїхав на стоянку. Вон, походу, цей гольфік. Да, це він. Вмятина на дверці. Ось тут є раз. Не видно, щоб було щось фарбоване. Кришка рівна. Ззаді отут подряпини є на бампері. Ліва сторона ціла. Тут немає кришечки, може вона всередині десь це знімається, коли батарея сіла. Ну, така от машина поки що. З того, що видно, рівна, тільки задня права дверка має вм'ятину і подряпина зліва на бампері. Так, всередину заглядаємо. Кермо, кермо таке витерте, можна сказати, а по сидінню все нормально. По ременю безпеки теж все окей. Давайте заведемо. Заводиться добре. Так, у нас малий тиск в якомусь колесі. Ну, судячи по кнопочках, воно не зализано, нічого не блистить. Кнопочки показують і ремінь безпеки, що машина не з'їжджена. Он скло побите справа. Оце, звісно, нічого він не говорив про його. Нехай вона прогріється, а я поки прощупаю фарбу ще товщиноміром.
О, нічого ніде не фарбовано. Ще дах. От з тим склом, блін, нічого ж не сказали. Ну, тут отак навколо форсунок воно мокреньке трошки. Але я не бачу, щоб зараз воно десь щось. Це ремонтувалось щось. Або мінялась форсунка, або що. Заглушив я мотор, роздивлюся. Ну, мокре, але під час роботи двигуна, коли воно гонить, то воно гонить. А тут, можливо, щось ремонтувалося. Вон тут теж мокре. О, турбіна суха. Навколо мотора сухо, але якщо ремінь не міняний на двісті сорок три тисячі, то хреново, звісно. Бо в Німеччині це є дорого. Хоч вони кажуть, мінявся ремінь. Ну, слова це таке. Так, що в нас тут? Ну що, тут все у нас сухо. Нічого ніде не крутилося. Все в оригіналі. Але з форсунками щось робили. Зараз воно ніби не гонить там нічого, але щось там було. Так, багажник що він не відкривається. Ну що, понаходив я ще тут немало проблем. Найголовніше те, що на двісті сорок три тисячі не, не мінявся ремінь ГРМ. Ну і ще вона не, не реагує на ключ, не відкривається багажник. Літня резина, побите скло, а беруть її для використання в Німеччині. І треба все підбити, чи варто її далі дивитися. сім п'ятсот машина коштує п'ятнадцятого року. Ну, кінець п'ятнадцятого хай, але враховуючи всі ті дефекти. Якби в Україну, так, можна було б недорого ремінь замінити, там причину, що не працює пульт в ключі, це теж недорого знайти. Скло в Україні недорого, тут це не, не так і дешево. Одна заміна коштує скла. В Німеччині все дорого. Люба робота, куди не кинься. Зараз я зателефоную, напевно, замовнику огляду і пораджусь з ним, чи варто цю машину далі дивитися.
Тому що за форсунки я не можу сказати там гарантовано, чи це стоїть там, воно слинить те, що було раніше, чи це воно зараз. А це не дешева може бути робота потім. Вирішили, що не будемо брати цей автомобіль. Сказав я замовнику огляду, щоб шукав запасне що-небудь тут в Нюрнбергу. То я йому безкоштовно вже зроблю огляд. Тому що другий огляд невезуха. Так, знайшов клієнт Шкоду Октавію, запасний варіант, неподалік в Нюрнбергу, п'ятнадцять кілометрів від того гольфа. Іду я подивлюсь, під'їхав якраз сюди. Так, ну от такий у нас запасний варіант. Це у нас Октавія один і чотири, Elegance, дев'яносто кіловат. Другий місяць, дві тисячі тринадцятий рік, перша реєстрація. ТЮФ до сьомого місяця двадцять шостого. Це важливо, тому що машину купують для використання тут, в Німеччині. Ззовні машина рівненька, пороги рівні. Ось тут на бампері сколик, мінімальні подряпини, які можна переполірувати. Все переполіровується. Рівненька машина. Резина на ній літня, відсотків сімдесят. Невеличкий бережок. Гальмівні диски не так давно змінювались. Ззаду взагалі немає бережка. Не так давно міняли. Резина теж відсотків сімдесят ззаді. Ну, вся по кузову рівненька, паркувальних вмятин немає. Давайте всередині покажу машину. Хоч має двісті тринадцять пробігу, але сліди використання показують, що цей пробіг зроблений, скоріш за все, на, е, здебільшого на, на великих відстанях. Ну, не виключно на великих відстанях, але більшість точно того пробігу, тому що по ременю безпеки, по сидінню, ось Тут не, не видно слідів використання. Тут отака штучка відклеїлась, це Bluetooth. Він працює, прикріплений. Так. Ось. Все тут підлокітник, нічого не витерто. Всі кнопочки, все клас. Але кермо, отут фарба витерта. Ну це точно не внаслідок використання. Це є мокрі серветки сто процентів, коли отака ситуація лише на кермі. Бо решта деталей, які показують використання автомобіля, там, е, цей же ущільнювач, все, все норм. Ніякого люфта немає на завісах. Кермо витерте від серветок, не від використання. Коли від використання, то все це і сидіння, і ущільнювач, і ремінь безпеки, і підлокітник, і рукоятка передачі, воно все. А тут, коли отак лише витерте кермо, то це є не проблема. По опціях, по екстрасах є у нас складні з підігрівом, з електрорегулюванням дзеркала, ну, підйомники, само собою. Е, у нас є круїз-контроль, є підігрів сидінь, сидіння електричні з пам'яттю, коробка передач, автомат, дзеркало модне, мультикермо. Дивлюсь сервіс, ну тут в двадцять третьому році, в шостому місяці, замінена була турбіна і штандхайцунг. Я й не знав, тільки зараз побачив по сервісній. Тут є у нас ще автономочка. Оце дуже важлива кнопочка. Це непогано, непогано запакована машина. Штандхайцунг вартує. Подивимось зараз ще під капотом. Під капотом все чистенько, мастила не видно, турбіна суха, тут нічого не видмухує.
Двигун робить рівно. Рідина в розширювачу свіженька, спокійна. Так, у двадцятому році, в четвертому місяці робили заміну рідини. Патрубки не дує. Ну що, під капотом все нормально. Відкрию ще кришку багажника. О, є у нас тут колеса зимові, це добре, це добре. І на дисках, тому що машину беруть для Німеччини, і тут переобути колеса коштує грошей. сто двадцять євро за переобувку коліс я платив останній раз. Уявляєте? Просто змінити, зняти з одних дисків і поставити на другі. Ну, це вже добре. Ззаді виглядає все дуже непогано. Стеля чистенька, як завжди, ззаді. Не їздили тут особливо люди. Для Німеччини саме то. Є колеса зимові, не треба платити за колеса і за переобувку. Є тюф новий. Нормальна машина. Штандхайцунг теж приємно, що має машина. Ну що, машину оглянув, залишилось зробити пробефарт, попробувати, як вона буде в ходу. І все. Давайте зараз спробуємо поїхати. Рушає коробка плавно, Д С Г працює так, як треба. Підвіска добра. Зараз я проїду заради відео, а назад вже сам повернусь. Ззаді колеса бовтаються, ну це не страшно. Ну, зараз я випробую сам. Ну що, підшипники не гудуть. Їде рівно, кермо нікуди не тягне, все нормально. Тут дорога наклонена трохи вліво, це зараз виїдемо на рівну дорогу. Якраз тут ями, підвіску можна перевірити, підвіска добра. Зараз випробуємо шрузи. Направо максимально, наліво Машина купується, клієнт довольний, ну і я за клієнта довольний. Огляд зробив безкоштовно, ще й скинув ціну нормально. Тому думаю, що замовник огляду буде задоволений. Все, на цьому закінчую відео і до наступних зустрічей на каналі. Підписуйтесь, якщо цікава тема автомобілів. На сьогодні машина вже в Гамбургу. Замовник огляду зробив там номери короткі і приїхав до Нюрнберга забрати машину. Тепер вона вже в Гамбургу. Це, я думаю, буде тільки радувати чоловіка.